Вітаю, друзі. Знаєте, я вже давно нічого не очікую сверхпрофесійного від нашого президента. Це не тому, що я не вважаю, що він може зробити щось потужне чи незламне. Ні, ні, ні. Відосик він справді може записати, проговорити текст, який написав йому спічрайтер, він теж може непогано. Це в нього вдається. А от все, що пов'язано з його професійними обов'язками саме президента, тут косяк на косяку. Наш гарант Конституції постійно порушує Конституцію, але ще й повинен же займатися міжнародною політикою. А там теж не все добре. І знаєте, остання подія, яка пов'язана з авіакатастрофою азербайджанського літака, показує, що ні, це той самий випадок, коли людина не навчаєма, не можна її навчити, що треба робити, а біля нього нема навіть тих дорослих, які б могли підказати, що треба говорити або робити. Зараз поясню, про що йде мова. Почнемо з того, що літак авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії» під казахстанським містом Актау впав, сталася катастрофа, і сталося це через російську ракетну систему. Про це повідомили високопоставлені чиновники Азербайджану агентству Анадолу. І вони сказали, що вони готові це довести. Сталося це вже після того, як азербайджанські ЗМІ з посиланням на урядові джерела повідомили, що попередні результати розслідування інциденту показали, що літак атакувала зенитно-ракетним комплексом «Панцир» при наближенні до міста Грозний. Згідно зі звітом, система зв'язку літака була повністю виведена з ладу через використання російських засобів радіоелектронної боротьби, внаслідок чого літак зник з радарів, перебуваючи у російському повітряному просторі. У повідомленні таке ж йдеться про те, що літак знову з'явився на радарах, коли вже знаходився в районі Каспійського моря. Фактично, це звинувачення Росії в тому, що вона вистрілила по ракетою по цивільному літаку, цивільному азербайджанському літаку. Все зрозуміло. В Азербайджані зараз через це дуже різкі заяви роблять. Ну, наприклад, азербайджанський чиновник, а саме депутат азербайджанського парламенту Мусамбеков, заявив, що Росія намагається замістити сліди. І, щоб ви розуміли, ну, скажімо так, в Азербайджані такі заяви робляться на узгодженому рівні. Тому те, що ми бачимо, це вже позиція азербайджанської влади. Більше того, чиновники вимагають вибачень від Росії за збитий літак на їх території, а також Росія має виплатити компенсацію та притягнути винних до відповідальності. Це вимагає Азербайджан. Щоб всі зрозуміли, наскільки жорстка ситуація, то Ільхам Алієв розвернув свій літак, коли літів до Москви, над Москвою, і повернувся до Баку.
фактично скасувавши свій візит. І отут найцікавіше. Ця ситуація, яка дуже легко використовується для того, щоб проявити не тільки співчуття, а й проявити логіку, що дивіться, азербайджанці, що відбувається? Це росіяни, росіяни, вбивці, терористи. Так саме так повинен був сказати наш президент. А що він сказав? Ні, він нічого взагалі не сказав. Він промовчав, він не зателефонував президенту Азербайджана, він навіть нічого не писав на своїй Фейсбук-сторінці або десь ще. І це помітили в Азербайджані. Про це написали майже всі ЗМІ. Також ЗМІ написали, що посол України у Великій Британії Валерій Залужний, генерал Валерій Залужний, відвідав дипмісію Азербайджану в Лондоні та висловив співчуття у зв'язку з авіакатастрофою в Актау. І про це вже заявила прес-служба посольства України у Великій Британії. А фактично це показує, що наш посол, згідно протоколів, здорового глузду та поведінки, ну, яка відповідає взагалі там роботі посла, показує, як треба працювати. Це взагалі феєрично. Знаєте, коли посол не забув це зробити, а найвеличніший забув. В нього було багато часу, він займався чим завгодно. Але звернутися до азербайджанського народу, висловити співчуття і сказати: подивіться, ці вбивці, спочатку вбивці вбивали нас, а зараз вони вбивають вас. І цим намагатися привернути увагу до себе. І цим проявити співчуття до азербайджанського народу. І цим акцентувати, що владі в Україні не байдуже те, що відбувається. Особливо, якщо пригадати, що Азербайджані виробляють багато чого, що використовується Україною на полі бою. І це не є таємниця, але ж про це треба пам'ятати. Пам'ятати. Але, знаєте, я можу сказати так. Робить той, хто знає, що робити, і розуміє, що це потрібно. А, мабуть, наш президент, ну що можу сказати, не розуміє. Хтось може сказати, а що Алієв нам кожен день висловлює слова співчуття? Ні. Знаєте, коли ти потребуєш підтримки від всіх і ігноруєш чужі проблеми, то можеш залишитися і без підтримки, і з купою своїх проблем. Треба думати і робити висновки. І те, що ми побачили від посла, це класичні протокольні дії, але з відтінком людяності. А те, що ми побачили від Зеленського, вибачте, ми від нього нічого не побачили. І я процитую, що про це пишуть азербайджанські ЗМІ. А азербайджанські ЗМІ пишуть таке. Україна, ну, спочатку вони цитують те, що написав наш посол, а він написав таке: «Україна поділяє вашу скорботу у цей тяжкий час, наші думки з азербайджанським народом». І це був, ну, дуже правильний крок, вважають в Азербайджані з усіх точок зору, і людської, і політичної. В Азербайджані, до речі, глибоко вдячні кожному політику, дипломату, громадському діячу, журналісту та блогеру з різних країн, які висловлювали співчуття Азербайджану і фактично, ну, проявляли людяність в зв'язку з авіакатастрофою в Актау. І при цьому в Азербайджані фіксують, що, на жаль, президент України Володимир Зеленський так і не знайшов часу зателефонувати президенту Азербайджану Ільхаму Алієву, відвідати посольство Азербайджана в Києві, написати щось на своїй сторінці або хоч би пригадати в своєму вечірньому відосі. І, знаєте, це мене не дивує. Але дуже цікаво, що поведінка нашого президента співпадає з поведінкою російського диктатора. Здивовані? Давайте порівняємо. Російські опозиційні ЗМІ зараз звернули увагу, що Путін за добу після перших повідомлень про удар російської ракети по літаку, навіть про можливий удар, але встиг багато чого. Він і взяв участь у неформальній зустрічі голів держав СНД, на засіданні Вищої Євразійської економічної ради, провів брифінг, поговорив з телефоном з якоюсь там семикласницею, який допоміг виконати мрію побувати на репетиції якогось там ансамблю народного танцю. Підписав кілька законів, привітав з днем народження Боярського. Там безліч всього. А висловити співчуття азербайджанському народу не знайшов часу. Співпадіння? Не знаю, але неприємна ситуація. Особливо через те, що на це теж звернули увагу. До речі, ми бачимо, що ситуація не перший раз. Зеленський же вже забував когось привітати, комусь висловити співчуття, або робив такі заяви, які 100% не йшли на користь Україні і були, м'яко кажучи, недипломатичними. Але ще раз, це Зеленський. Тут я нічому не дивуюсь. Мене дивує інше. Чому навколо нього не було жодної людини, яка могла йому порадити це зробити? Це ж базові речі, які, лежать на поверхні. Але ні. Мабуть, або дорослих не залишилось, або розумних, або і тих, і інших немає. Бо інакше б була порада. Бо інакше б ми побачили не якісь там лайки в твітах, а жорсткі фрази і, наприклад, хочеш дуелі орешником? Давай тоді дуелі над Москвою. Але ні, і цього не пролунало. Дитячі, на жаль, дії, але які від президента держави і які будуть мати наслідки. Знаєте, мене не дивує те, що Зеленський не висловив співчуття азербайджанському народу, тому що він і українському народу не завжди висловлює співчуття. Ну, наприклад, вчора я написав допис про 4 наших диверсантів, братчиків, які 2 роки тому, в різдвяну ніч 25 грудня 22 року загинули на Брянщині, на кордоні, де не здалися, прийняли бій і загинули. Це Непийпиво, Святоша, Тарасій і Аполлон. Це наші перші диверсанти, які перенесли війну на територію ворога. Вони перші, які відомі, і вони загинули. 2 роки минуло. Президент досі, досі не додумався про те, що треба і їх згадати. 2 роки. Не побачив я цього допису, не побачив я і того, що він їх нагородив через 2 роки, хоча давним-давно вже зібрані 25 тисяч підписів до звернення до президента, щоб він розглянув це питання і нагородив, бо вони справжні герої України. Вони ті, які віддали життя своє за незалежність України. Але жоден з них не отримав нагороду Героя України. Ну, знаєте, це неприємна ситуація, але от тут я здивований щиро. От друзі президента, які живі і здорові, і нехай живуть вони ще до 100 років, але багато хто з них отримав нагороду під час повномасштабного вторгнення, навіть не служачи в ЗСУ. А хтось отримав генеральські лампаси, хоча втік в перші години повномасштабного вторгнення, хтось ще щось. А от ці герої не нагороджені. Навіть не ініціював президент їх нагородження. Не знаю чому. Я здивований, тут неприємно здивований. Він їх не згадав, не нагородив. Він невиправимий, на жаль. І тому, коли азербайджанці запитують, чому президент не висловив слова співчуття, хоча Азербайджан допомагає Україні, я хочу сказати, що із братчиками така ж сама ситуація. Тому це не окремо до Азербайджану. Просто коли в президенти приходить шоумен, він ні на що інше, як на шоу, не здібний. І добре, що у нас є посол Великобританії, який проявив такт, коректність і свідомість для того, щоб підтримати наших партнерів в Азербайджані і для того, щоб стосунки не псувались. Це важливо, дуже важливо. Гаразд. Я думаю, що ви отримали багато інформації. Далі ви будете з нею працювати, думати, аналізувати і робити висновки. І пам'ятайте, що треба бути сьогодні або в ЗСУ, або для ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, тому донатьте на ЗСУ, тому допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це і є гарантія того, що у України буде майбутнє. І все тоді буде Україна. Па-па.